Почнемо з того, що ми не знаємо, що чекати далі. Травень – вистріли під вікнами, червень – один підпал, серпень – підпал автомобіля. Що буде у вересні, що буде далі? Буде, будуть фізичні розправи. Це, що пані Олі спалили автомобіль, є наслідком того, що правоохоронна система бездіє. Неодноразові звернення від неї і від нас також були до правоохоронців. На жаль, жодної адекватної реакції від них не було. Політична партія «ВОЛЯ», членами політичної партії «ВОЛЯ», їхні, її активістами в основному є представники громадських організацій майданівці, волонтери, також воїни АТО. Ці люди не мають страху. Свій страх вони зазвичай втратили вже на Грушевського, на Інститутській, на Савур-Могилі чи під Зеленопіллям. І, відповідно, опоненти знайшли, куди вдарити, вони вдарили по жінці. В цей випадок з пані Олею йому передувало дуже багато інших випадків, і пані Оля їх перерахувала. В Львівській області партія «ВОЛЯ» в різних фракціях місцевих рад і налічує шістдесят п'ять депутатів, і в нас є два міські голови. Відповідно, багатьом з нам були погрози. Погрози відбуваються депутатам Старосамбірської районної ради. Депутату, керівнику фракції Миколи Кулику приходили листи з погрозами. Мені відбувалися телефонні дзвінки. Дзвонили також депутату районної ради Миколі Поляниці. Це результат нашої діяльності з зловживаннями в, при вирубках лісу. Ми активно стараємося боротися з тим, але наражаємося на таке. Відбуваються також погрози в Самборі. Міський голова Юрій Гамар, прийшовши до, очоливши місто, зробив декілька радикальних, але правильних кроків. Він захотів розібратися з, ну, він зробив спробу і розібрався з зловживаннями в, в роботі комунальних підприємств. Там було виявлено багато не тільки адміністративних, а й кримінальних порушень. Ці факти були передані до прокуратури і, на жаль, вони всі далі лежать і припадають пилюкою. Але родину, на родину мера, зокрема його стареньку маму вісімдесятип'ятирічну, здійснюється тиск і під двері підкидають різні речі, здійснюються погрози самому Юрію, і, і, і це відбувається систематично. Наша партія молода, ми вперше прийшли в ради, і замість того, щоб робити конструктивну роботу, розбудовувати свої міста і села, нам приходиться постійно відбуватися, відбиватися від накидів, від такого, такого роду різних закидів.
В кожній міській раді, де є наші фракції, ми стараємося викривати схеми, ми стараємося робити їх прозорими. Для нас дуже є важливим, щоб розпорядження коштами, інша діяльність рад була максимально відкритою, щоб люди бачили, що відбувається в радах. Але, на жаль, старі партійці, старі чиновники, стара номенклатура, вони категорично цього проти. І опір системи, він просто страшний. От залякування, систематична дискредитація, вони відбува-, це відбувається постійно. Якщо, якщо ти не впевнений в своїй перемозі, то, напевно, не вартує встрівати в бійку. Ми впевнені в своїй перемозі. Ми переконані, що ми переможемо, і відступати в нас немає, немає шансу. Ми будемо йти до кінця і робити все для того, щоб ради стали прозорими. Назад до дороги немає. Мої хлопці, наша партія, майданівці, ми несемо відповідальність за те, що відбувається в країні. Ми пообіцяли людям, пообіцяли виборцям, що ми будемо працювати відкрито. На жаль, це важко сприймається радами, міськими радами, іншими е, районними радами, але розуміємо то, що, за що взялися, і е, думаю, ми цю справу доведемо до кінця.